Вітаю вас, друзі, в новому 2026 році в проєкті «Відверто про». Я Валентин Опря і дякую вам, дорогі підписники, що ви зі мною. Звісно, порядок підписників впав і падає чомусь, не знаю, з чим це пов'язано. Скоріше, це пов'язано з тим, що я піднімаю деякі питання не дуже зручні для декотрих людей. Тому, з одної сторони, навіть якщо і падають показники, це говорить про те, що ви щось робите. Бо не всім буде подобатися той проект, який ви представляєте для інших людей. Я от такий, як я є, вам представляю свій проект, в якому намагаюся ділитися певними думками, роздумами про своє життя. Сьогоднішня тема «Кому ти потрібний?». Саме цю тему я хотів зачепити, і, можливо, для когось це буде підбадьоренням. Адже кожен із нас, коли ми переживаємо лихі часи, а Україна переживає лихі часи ще з 2014 року і крайніх 4 роки повномасштабної війни, і це дійсно впливає на нас і на наше самопочуття і поведінку. Коли не все складається так, як ми хочемо, в плані роботи, в плані сім'ї, декотрі люди втратили рідних і близьких через обстріли, яку веде Росія проти України. Декотрі чоловіки залишились без жінок, чи жінки без чоловіків, бо ті через війну поміняли свої погляди і розійшлися. Я не маю на увазі тільки одну якусь категорію людей. Про всіх говорю, і кожен себе може побачити в тій чи іншій категорії. І, на жаль, це впливає на наше самопочуття. Коли тебе кидає близька людина, ти себе відчуваєш не таким. Ти відчуваєш себе гидким каченям, що щось з тобою не так. В моєму випадку так було, коли жінка пішла від мене, я всі провини приписував тільки собі. Хоча мене, мої друзі, брати по вірі, вони мені говорили: «Валентин, не все треба приписувати собі». Але, як ви зауважили, я не намагаюся приписувати вину колишній дружині. Бог бачить це все, бачить нас, і Він це розсудить якомога краще, чим це зроблю я. Єдине, що можу сказати, намагаюся не тримати зла на тих людей, які зробили мені боляче. Я маю зараз на увазі не росіян, які пішли проти України, маю на увазі українців, з якими не у всіх у мене хороші, можливо, стосунки, хтось мене не сприймає за моєї позиції, яку я виставляю в Ютубі, хтось іще через якісь причини не сприймає мене. Цього вистачає.
Але для себе зрозумів, що коли почав YouTube проект, я хотів бути потрібним для інших, щоб мене читали, щоб мені писали коментарі, ставили вподобайки. А, на жаль, відбувається все протилежно в певній мірі. Чому? Тому що чого я очікував, я його не отримав. Але хочу подякувати за тих вірних людей, які завжди залишаються зі мною, і ви пишете коментарі і підтримуєте мене. Декотрим хочу сказати велика подяка за те, що ви пам'ятаєте про мене, напишете в особистих повідомленнях, і ми так можемо вести якийсь діалог. Звісно, я хочу бути потрібним. Коли я вийшов з інтернату, то так само відчував себе дуже непотрібним, відкинутим, одиноким і намагався до певного кола людей пристосуватися, щоб бути потрібним для тих людей, з якими ти живеш. Але, на жаль, через моє інтернатне минуле не дуже багато людей мене сприймали і хотіли бачити в колі своїх друзів. Окремі люди, які вирішили і проявили свою прихильність до мене. Впевнений, що Бог дав їм це на серце, і вони дійсно мені допомагали, підтримували і дали мені таку можливість зростати, щоб відчути себе потрібним. Дуже важко будувати стосунки із людиною, яка сама себе відчуває непотрібною та відкинутою. І я був тим, хто себе таким відчував, відкинутим і непотрібним для людей. Згодом я почав розуміти, чому я так себе поводжу. Тому що і я себе не сприймав. Мене в інтернаті навчили одного – фокусувати свою увагу на старших і робити так, як вони тобі кажуть. І коли я вже пішов в доросле самостійне життя, я зіткнувся із проблемою, що я не можу бути самостійним, що я завжди шукаю якийсь орієнтир на людях і починаю копіювати їхню поведінку, їхнє мовлення і себе поводити так, як вони. Бо думав, що це мене зробить більш успішним. Але згодом почав розуміти, що це мене не робить успішним, а робить мене дивакуватим, тому що я копіюю когось. В деяких моментах, особливо коли я навчався проповідувати, я вчився від Сергія Вінковського, від Ростислава Мураха, таких священнослужителів. Один із них, Вінковський Сергій, вже у вічності, а Ростислав Миколайович Мурах, він сьогодні єпископом в Хмельницькій області від П'ятидесятницького об'єднання УЦХВЄ. І я від них вчився. І відповідно, коли я вчився від них проповідувати, то я переймав на себе і думаю, що в певній мірі сьогодні десь може бути співзвучний, хто знає Вінковського і Мураха, що я десь подібний до них в своїх проповідях. Але стаючи дорослим, до певного етапу зростання ти можеш копіювати когось. Але потрібно рано чи пізно все одно виробити свій почерк.
свій погляд на основі, звісно, Євангелія Ісуса Христа, але виробити свій погляд, щоб далі рухатися і бути самостійним, бути Валентином Опрією, а не кимось із тих шанованих мною людей. І дуже важко бути самостійним, особливо коли половину твого життя вчили тебе бути залежним від старших, від тих, хто тебе утримує. І коли ти виходиш в самостійне життя, ти стикаєшся із тим, що більшості людям все рівно, як ти. В більшості люди сконцентровані на собі. Ти чекаєш якусь увагу від них, вони її не проявляють. Що робити тоді? Незріла людина починає бути незадоволеною, а зріла людина робить певні висновки. І тому сьогодні, роблячи певні висновки з того всього, можу сказати одне, що складні періоди в нашому житті, вони нас вчать подобатися нам самим. Тобто, якщо я не подобаюся собі, якщо я не приймаю себе таким, як я є насправді, свої світлі й темні сторони прийняти, визнати, що вони є. Якщо це темні сторони, їх позбавлятися з Божою допомогою, з допомогою братів, сестер, друзів. Якщо є світлі, дякувати Богу і культивувати, щоб вони були все більше і більше світили в вашому житті. І це нелегко робити. Я розумію, що мене слухають люди, які пережили нелегкі періоди в своєму житті, і від того, що ви пережили, відчуваєте себе непотрібними, відчуваєте себе як гидке каченя. Але є для вас добра новина. Не все так погано, як думається. Потрібно на себе подивитися з іншої сторони. Хто я? Для себе я почав розуміти, хто я, тільки тоді, коли Бог відкрився мені через своє святе Слово і через піклування церкви про мене. Я тоді почав розуміти, що є той, якому не байдуже я, який зацікавлений мною. І це Господь Ісус Христос. Тому для людей, які вірять в Ісуса Христа, в них ще є одна прерогатива. Вони розуміють, що вони потрібні Богу. Але Богу не потрібні раби, Богу потрібні самостійні і свідомі люди. І до тої свідомості і самостійності ми доходимо на певному етапі життя. І Богу приємно, що ми стаємо дорослими і можемо брати відповідальність за свої рішення. Чи то правильні рішення, чи не зовсім правильні, але це наше рішення, яке ми можемо сьогодні представити перед Богом, перед людьми. Можливо, ви сьогодні себе не відчуваєте потрібними. Дехто із вас втратив близьких і рідних через війну, і вам складно. І те, що ви плачете, це нормально. Те, що ви горюєте, це також нормально, це потрібно. Тому що якщо людина не прогорює той стан, який в неї є, буває дуже часто, особливо зауважив серед декотрих наших людей, які: ой, подумаєш, в тебе не такі великі проблеми, як в того. Людина знову себе починає відчувати непотрібною, звинувачувати, тому що їй вказали, що в когось є гірше. І людина знову починає себе порівнювати з іншими і відкидає себе на задній план.
Відкидуючи себе на задній план, вона далі залишається в почутті вини, в одинокості і починає копатися в собі і шукати тільки негативу. Щоби того не сталося, потрібно думати трохи в інакшому напрямку. Якщо ви себе вважаєте християнином, то в мене питання до вас: а яке ваше відношення сьогодні до Бога? А як Бог приймається вами? Хто він для вас? Яке розуміння у вас складається про Господа Ісуса Христа? І від того, наскільки ми будемо знайомитися з Богом кожен день, буде залежати, якими ми будемо наступну хвилину, днину. Хто я в Ісусі Христі, якщо це християнин? Хто я, як Валентин Опря? Тому що в певний час мені нав'язували думку люди, яким я маю бути. Мені казали, яким треба бути, і я формував себе завдяки іншої думки. Але приходить момент, коли ви залишаєтесь один на один з собою, чи проходите якусь кризу в своєму житті, де ви маєте вирости із тих пеленок, із тих, скажімо, малих штанів і переводитися в новий одяг. Бо це ненормально носити одяг, який вже на тобі замалий або затісний. Ви самі розумієте, що це буде суперклоунада. Коли ви зростаєте, то відповідно і все міняється. Ваш одяг міняється, ваше коло навіть друзів міняється, ну все міняється. Якщо ви були дитиною, то з вами поводилися як дитиною. Коли ви стали дорослими і інші дорослі люди, вони так само хочуть з вами поводитися як дорослі. І я розумію, що декотрим сьогодні важко, особливо дорослим людям, бо як соціальний працівник, який працював не тільки з дітьми в психологічному реабілітаційному центрі, але я ще й працював з дорослими, з батьками цих дітей. Я зауважив, що дуже багато дорослих людей, вони є незрілі, тому що вони керувалися думкою своєї мами, тата тільки, замість того, щоб зрозуміти, що приходить в їхньому житті такий етап, де вони повинні переосмислити себе, все хороше від батьків взяти, але почати жити самостійним життям і культивувати свою культуру цінностей. Це дуже складно, тому що люди навчилися бути залежними від інших. І оце питання, кому ти потрібний? Якщо ти залежиш від своєї мами, тата просто, це в певній мірі, коли є якась залежність. Тобто, якщо би я жив тільки за думкою пасторів, священнослужителів, яких я поважаю і вдячний Богу за їхнє життя, за їхнє служіння в моєму житті, то ви би не побачили Валентина Опрі, ви би не побачили цей YouTube-проект «Відверто про». Адже тоді треба було би прислуховуватись до того, що тобі говорить пастор. А не все подобається пасторам, а не все подобається віруючим християнам. І це добре, що вам не подобається. І потрібно бути собою. Але для того, щоб бути собою, треба усвідомити, хто я в Ісусі Христі і хто я такий, як Валентин Опря. Все добре, що було в минулому, привласнити собі і культивувати, але почати вибудовувати свій стиль життя. І це дуже важко, особливо коли я почав YouTube проект, то я стикнувся із тим, що я все одно хилився на думку інших людей. Сьогодні, до прикладу, я можу з Євгеном Тайцем, з Єленою Скорняковою, з Штенгертом Алексом порадитися в питанні блогерства, щось звернути увагу. Зараз появилась така нова блогерка Євгенія Хлюпіна. Я рекомендую вам підписатися на її YouTube канал «Збалансована Біблія». Там вона дуже цікаві, історичні, християнські думки говорить, які будуть корисні для наших українців і не тільки. І я раджуся з тими людьми, можу їм написати щось, запитати, і це добре. Але уявіть собі, коли я би копіював, наприклад, мною шанованого Євгенія Тайця в своєму житті і все робив би так, як він. Ну, я думаю, йому би було неприємно. Валентин, ти дорослий чоловік, а ти копіюєш мене. Розумієте? Та? І тому має бути у вас свій почерк. І це не означає, що ви не будете мати ради із тими людьми, яких ви шануєте і поважаєте. А це просто означає, що на якомусь етапі вашого життя ви повинні стати самостійні. Коли я починав блогерство, так, я в певній мірі копіював в неполітики, я дивився на цих братів, і мене вражає до сьогодні їхня сміливість до того, що вони говорять, до того, що вони готові ризикувати навіть певним комфортом, тому що не всі їх приймають, але вони говорять правду. І прийшов етап в моєму житті, коли я зрозумів, що я не можу бути ними. Я повинен робити своє і дружити з ними. І зіткнувся я в своєму житті із тим, от знову до питання, кому ти потрібний, з тим, що мене почали критикувати. Пастори, відомі служителі, звідки ти виліз і так далі. І це було неприємно для мене. Ти, починаючи публічне життя, ти стикаєшся із тим, що про тебе будуть говорити. Як і добре, так і погане. Питання, чи готовий ти прийняти таку нову реальність? Я за цей час в YouTube-проєкті втратив дуже багато своїх знайомих, хороших знайомих, декотрих друзів, тому що вони стали зі мною на рожна в плані того, що я говорю правду. Я говорив про їхніх пасторів деколи в ефірах, піднімав незручні питання. І за того, що я піднімаю незручні питання, їм не хочеться мати справи зі мною. І я розумію, що їм не хочеться мати справи зі мною тільки тому, що я невдобні питання піднімаю саме про них чи про їхніх служителів. Але хочу ще раз сказати, друзі, для того, щоб бути потрібним, треба зрозуміти, що за твою правду і за те, що ти будеш говорити, тебе відкинуть. І для того, щоб стати самостійним, потрібно перестати копіювати інших людей. Це добре, що ви приймаєте хороші якості від своїх близьких, друзів, і я це роблю по сьогоднішній день. Але не добре, коли ви будете їх копіювати. І від того, що ви копіюєте когось, ви себе відчуваєте непотрібним.
Сьогодні я цілком себе відчуваю комфортно. Я потрібний собі, я потрібний Богу, я потрібний друзям. Тим, кому потрібний, точно ми залишимося друзями. Тим, кому не потрібен, вони мені обов'язково про це скажуть і скажуть авіридеч, до побачення. Але це нормально, коли ви, стаючи дорослим, будете втрачати певних знайомих, друзів, тому що ви стали дорослим. І я бажаю в цьому новому 2026 році для вас зробити висновки з 25-го року і стати більш дорослими, стати більш свідомими, більш ближче до Бога. Оце я вам бажаю. Бажаю мудрості, відваги там, де потрібно захистити правду і сказати її такою, як вона є. Я розумію, що декотрі з вас ви мене не сприймаєте, тому що я піднімаю незручні питання. У мене є одне питання відносно церкви, яке я, можливо, підніму. Якщо вам цікаво, напишіть коментар. Це питання, коли людина згрішить, як ми ставимося до неї в церкві. І зауважив таке, що коли людина падає, до прикладу, ви знали, що ваш брат, сестра, вони сидять в порнографії, або вони вживають алкоголь, тому що в них складний період, і вони про це бояться вам сказати, себе представляють хорошими, але насправді все не так світло і свято, як ви думаєте про них. І коли ця людина відкриє вам правду, як ви до неї поставитеся? І я зауважив, що ми, особливо віруючі люди, ми себе дуже сильно відчуваємо непотрібними, тому що ми навчилися жити скритим життям, жити правильно для інших, але мучитись самому собі. Тому що, а що скажуть люди? І я думаю, що в вашому колі є друзі, які вас можуть зрозуміти. Бодай один друг, подруга, які можуть вас прийняти такими, як ви, і ви розумієте, що вони зрілі до того, щоб почути цю правду, поділіться з ними, не ховайте свої недоліки в собі. Знайдіть тих людей, які можуть почути вас, і ви можете разом з ними, якщо ви віруючий християнин, помолитися і отримати полегшення, свободу. Деякі привички з минулого ми тягнемо роками. І порою з ними справлятися дуже складно по тій причині, тому що воно стало нашою суттю життя. І я би хотів поговорити на цю тему з кимось, тому що я побачив, що ми в церкві навчилися гарно лукавити і показувати себе не такими, як ми є, а такими, як хочуть нас бачити люди. І це знову я відношу до того запитання, кому я потрібний. І якщо я відчуваю себе непотрібний в церкві, то що я роблю? Або в оточенні моїх близьких і рідних, я починаю моделювати поведінку того кола людей. І робити так, як їм хочеться, а не так, як я себе сьогодні відчуваю. Бо якщо я сьогодні покажу себе таким, як я є, то велика вірогідність, що мене відкинуть. Велика вірогідність, що зі мною не схочуть спілкуватися.
У моєму випадку це було, коли жінка пішла від мене, декотрі християни почали грубо осуджувати мене, що я такий сякий. Перших років після того, як колишня пішла від мене, це було для мене дуже тяжко, тому що саме люди з церкви, які мене знали, тому що я проповідував в різних церквах, і декотрі мені казали, та ти ж проповідник, як так сталося, що в тебе сім'я розвалилась? І я оцей осуд переживав. Но знайшлися люди, які мене підтримали, вони намагалися мене зрозуміти, не оправдати. Отут важливо зрозуміти, але прийняти мене таким, як є. Знову ж велика подяка Ростиславу Миколайовичу Мураху, Тарасу Колівошку, моєму пастору церкви Вифезда, Володимиру Лабазу, які мене прийняли, які намагалися дізнати правду про мене. Дякую Оресту Холом'яку, він є диякон церкви Віфезда, з ним ми зараз маємо так час від часу такі спілкування. Це приємно, коли є брати, сестри, з якими ти можеш ділитися. Ну, більше з братами, якщо говорити в церковному житті, то з братами ділюся тими переживаннями, які я переживаю. І вони мене зрозуміли, прийняли таким, як я є. Звісно, їм не подобається те, що сталося в моєму житті, але вони намагалися зрозуміти. Але від того, що я дорослий і самостійний, то я розумів, що мене хтось відкине все одно. І будуть відкидувати вас близькі і знайомі. Хочете ви цього чи не хочете. Тому в цьому новому 2026 році я вам бажаю усвідомити, що ви не пуп землі, і усвідомити, що ви все одно прекрасні, і у вас є багато чого хорошого, яке треба виставити наверх. І завдяки YouTube проекту я зміг виставити наверх себе таким, що я можу підняти незручні питання щодо служителів, щодо церкви, щодо проросійських любителів міра. Так, їм це не подобається. Так, я розумію, що для багатьох я не вхожий в їхні обійстя. Але я щасливий. Чому я щасливий? Тому що я починаю більше усвідомлювати себе, хто я. І я потрібен собі. Тим більше я потрібен Богу. І Бог мене приймає таким, як я є, не для того, щоб я таким залишався, а для того, щоб я міг усвідомлювати себе як і світлої, так і з темної сторони, щоб мінятися в кращу сторону, щоб більше було в мені світла і менше темноти. На жаль чи на щастя, але поки ми живемо на цій землі, ми все одно будемо переживати певні труднощі. Все одно ми будемо мати ті недоліки, і вони будуть вилізати із нас. І це будуть бачити не тільки ми, але й наші близькі друзі. І коли вони будуть бачити оце, якщо ви бачите якийсь недолік в собі і відчуваєте вже від того, що ви не потрібні, це щось недобре. Адже я розумію свої недоліки і розумію, що я потрібен собі. А якщо я потрібен собі, то я буду мати більше переваги в тому, щоб боротися з тими недоліками. Але як боротися?
Більше вливати в себе світла Божого, більше вливати в себе правду Божу. І тоді, через Святе Письмо, через слухання проповіді, через спілкування з братами, з сестрами, з друзями, яких поважає, оце робити. І я не тільки маю на увазі брати і сестри протестантської конгрегації, я маю на увазі католиків, православних, є багато хороших християн, з якими можна вести гарні діалоги. Ось що я хочу вам сказати. Для того, щоб бути потрібним собі, потрібно перестати думати про себе через призму того, як думають про вас інші. Все одно всі не будуть вас приймати такими, як ви хочете, щоб вони вас приймали. Все одно хтось буде <laughs> говорити про вас погано. Навчіться приймати думку, що все одно будуть люди, які будуть вас відкидати. Будуть люди, які будуть шукати щось темне у вас. І ви в цю ж чергу будете так само проявляти як і світло, так і негативну поведінку. Це, напевно, все, що я хотів сьогодні сказати. Гарного вам нового року. Я дуже приємно вражений, що через стільки часу я почав трошки усвідомлювати себе, що я потрібний собі, я потрібний Богу, а від того, що я потрібний собі і Богу, я і потрібний друзям. Бажаю вам миру, любові від Бога і добра. Дякую Збройним силам України, дякую медикам, дякую капеланам і всім людям доброї волі, які робите те, що захищаєте Україну на своєму фронті, всім блогерам, які сьогодні говорять правду. Вам великий респект і подяка, що ви не мовчите про Україну, не боїтеся говорити правду, хоча ця правда приносить певний дискомфорт для вашого земного життя, тому що відкидують близькі, знайомі, можливо, нарікають, обзивають, проклинають. Але якщо я потрібен собі і Богу, то на здоров'я, робіть, що хочете. Я знаю, що я потрібен собі і Богу. Я знаю, що я потрібен тим людям, які мене оточують. Не всі, але вони є. Слава Богу, слава Україні, героям слава!